Терміново світ летить у нову реальність, і Кремль цього не контролює. Чи йде Молдова до ЄС і НАТО? Слова Майї Санду підірвали країну. План Кремля тріщить по швах. Румунія відкрито заявляє про готовність до об'єднання з Молдовою. Сигнал Москві більш ніж прозорий. Кишинів ставить ультиматум Тирасполю. Придністров'я з козиря Кремля перетворюється на його тягар. У Чечні вибухають чутки про критичний стан Кадирова, що приховує Москва. І новий удар по російській військовій міфології. Ракета «Орешник», яку готували рік, зазнала гучного фіаско. Кремль втрачає контроль над регіонами, союзниками і над власною легендою. З вами «Україна сьогодні». Я Зорислава Колеснікова. Дивіться просто зараз. Терміново, чи йде Молдова в ЄС та НАТО? Країна між Румунією та ЄС. Слова Санду сколихнули країну. Курс на захід чи історичний розворот? Заява президентки Майї Санду про можливе об'єднання Молдови з Румунією спричинила справжній політичний вибух у Кишиневі. В інтерв'ю британському подкасту The Rest is Politics вона прямо сказала:
Я б проголосувала за об'єднання з Румунією. Подивіться, що сьогодні відбувається навколо Молдови і у світі. Маленькій країні дедалі важче вижити як демократії, як суверенній державі і протистояти Росії.
Ці слова миттєво стали головною темою обговорення від парламентських кулуарів до соцмереж. Чи означає це, що Молдова готується до історичного рішення? Санду одразу окреслила межі: жодних рішень згори, лише загальнонаціональний референдум.
Більшість людей у Молдові наразі не підтримують ідею возз'єднання, на відміну від вступу до ЄС, який є більш реалістичною метою.
Тобто офіційний курс Кишинева залишається незмінним. Європейський Союз як пріоритет номер один. На тлі війни Росії проти України, блокування Придністров'я та загроз з боку Москви тема безпеки для Молдови стала екзистенційною. Заява Санду – це не план дій, а політичний сигнал. Маленькі держави більше не можуть залишатися сірою зоною. Куди йде Молдова далі? ЄС як офіційний і підтриманий більшістю шлях, Румунія як можливий сценарій у майбутньому, Росія як фактор загрози, а не партнерства. Тож Молдова робить свій вибір. План Кремля тріщить по швах. Румунія відкрито готова до об'єднання з Молдовою. Бухарест дає чіткий сигнал Москві. Те, чого Кремль боявся роками, починає набувати реальних обрисів. Румунія офіційно підтвердила готовність серйозно обговорювати об'єднання з Молдовою в єдину державу, якщо таке рішення підтримає молдавське суспільство. Про це заявив радник президента Румунії та євродепутат Еуджен Томак, коментуючи резонансні слова президентки Молдови Майї Санду.
Румунія готова в будь-який момент сісти за стіл переговорів і серйозно обговорити цей сценарій, але лише якщо Республіка Молдова сама розглядатиме його як варіант.
У Бухаресті нагадують, що 27 березня 2018 року парламент Румунії одностайно, без жодного голосу проти, ухвалив декларацію про готовність до реінтеграції з Молдовою. І ця позиція не змінювалася.
Це офіційна позиція румунської держави. Вона залишається чинною сьогодні.
За словами Томака, міжнародні партнери Румунії, НАТО, Європейський Союз та США чудово розуміють історичну та культурну єдність двох країн.
У Румунії та Республіці Молдова живе один і той самий народ, але цю дискусію потрібно вести в надзвичайно відповідальних і серйозних тонах.
Об'єднання Молдови з Румунією або навіть реальна перспектива такого сценарія означає для Москви втрату ще одного важеля впливу в регіоні. Придністров'я в руський мір, сірі зони – усе це починає втрачати сенс, якщо Кишинів остаточно закріпиться в західному таборі. Газ в обмін на повернення. Кишинів висунув жорстку умову Тирасполю. Москва під загрозою. Молдова зробила різкий і принциповий хід, який може перекроїти всю архітектуру безпеки в регіоні. Молдова заявила про готовність врятувати Придністров'я від енергетичного колапсу, але лише за однієї умови – реінтеграція і повернення регіону в конституційне поле держави. Про це після засідання уряду прямо заявив віце-прем'єр з питань реінтеграції Валерію Ківер. Його слова звучать як ультиматум, що руйнує десятиліттями вибудовану Москвою сіру зону на лівому березі Дністра.
Тирасполь повинен прийняти пропозицію про реінтеграцію Республіки Молдова, яка передбачає поступове розширення конституційного поля на всю територію країни.
На тлі гострої енергетичної кризи Придністров'я опинилося в критичній ситуації. Проблеми з енергопостачанням уже б'ють по побуту населення та роботі ключових промислових підприємств. І саме в цей момент Кишинів заявляє, допомога можлива, але не безкоштовно.
Ми маємо реальні можливості допомогти мешканцям лівого берега Дністра та підтримати промисловість. Технічно це можна зробити швидко.
В Кишиневі підкреслюють, мова не про силовий сценарій і не про нав'язування. Реінтеграція подається як поступовий і м'який процес, який відкриває для Придністров'я доступ до державних програм, стабільної економіки та соціальних гарантій.
Ця пропозиція підтримується більшістю громадян з лівого берега Дністра і відображає їхнє бажання стабільності, безпеки та розвитку.
Придністров'я десятиліттями було стратегічним якорем Росії, важелем тиску на Кишинів і фактором дестабілізації регіону. Тепер же Молдова фактично пропонує альтернативу. Єдина держава, єдині правила, європейська перспектива. Енергетична криза оголила головне: без Москви Тирасполь не виживе, а без Кишинева немає майбутнього.
Придністров'я знову в центрі великої гри, але цього разу не як козир Кремля, а як тягар. Регіон фактично заблокований завдяки скоординованим діям України та Молдови. 1500 російських військових залишилися без нормальної логістики і можливості вільного маневру. Формально не в котлі, а фактично в ізоляції. Що це означає для Росії? Чи втратить Кремль ще один важіль впливу в регіоні? І чи може ця блокада стати переломним моментом для всього Придністров'я? Дивіться далі у сюжеті.
Від стратегічного плацдарму до якоря, який ще більше тягне на дно. Придністров'я опинилося заблокованим завдяки синхронним діям України та Молдови. Півторатисячне угрупування росіян перебуває хоч і не у військовому, але в оточенні.
Фактически благодаря контролю проевропейских сил в Молдове, спецслужб, правоохранительных органов, фактически и погранцы, они в вертикали министра внутренних дел Молдовы. Это все позволяет не препятствовать реализации намерений Кремля.
Йдеться про те, що Київ і Кишинів одночасно запровадили посилений режим контролю на кордонах. В результаті Кремль втратив звичні канали впливу та логістики в регіоні. Як повідомляється, синхронно були закриті всі коридори, через які у Придністров'я десятиліттями завозилася зброя, проходила ротація військових, а також здійснювалося підвезення техніки та палива. В результаті все угрупування РФ виявилося фактично паралізованим.
Здесь очень много боеприпасов, их реально очень много. Но значительная часть устарела и опасна. Это скорее фактор риска, чем реальный ресурс. Самое уязвимое место — это топливо. Собственных НПЗ нету. Импорт зависел от внешних маршрутов. И в условиях изоляции техника теряет мобильность. Итог простой. В 2026 году Приднестровье для России — это стратегический тупик.
Відомо, що на даний момент Україна максимально детально перевіряє весь потік людей та вантажів, які в'їжджають до Придністров'я. Молдовські структури також посилили пропускні пункти та вивели мобільні підрозділи для тотального контролю за пересуванням. При цьому Молдова контролює повітряний простір, виключаючи будь-які авіапостачання, а залізничне та автомобільне сполучення допускається лише за суворого митного оформлення. Також з початку року Київ та Кишинів пов'язали свої прикордонні системи так, що вантаж чи людина можуть пройти лише за умови схвалення обох сторін. Не останнім чинником у цьому стали дані розвідки про те, що РФ планувала в 2026-му збільшити чисельність свого контингенту в Придністров'ї.
Очевидно, что Российская Федерация планировала использовать фактически как такой сухой авианосец для того, чтобы наносить на фактически диверсионными группами атаки по югу Украины, Одесской и Винницкой области.
Такі заходи найближчим часом можуть позначитися за сотні кілометрів від молдавсько-українського кордону, безпосередньо на фронті, розповідають експерти.
Кроме боевых действий на фронте, нас все время заставляют держать резервы и нервничать с двух направлений. Это Беларусь, где есть определенный российский контингент, и мы ждем, что оттуда может в любой момент что-то полезть, пусть небольшое. И Приднестровье, рядом с Одессой, рядом с Николаевской областью, где тоже 1500 российских военных, склады, все эти вещи. Это тоже нас заставляет там все время держать определенные силы, не случайные, не слабые, а вполне нормальные, чтобы в случае чего отразить удар.
Для Кремля ситуація виглядає безвихідною, пояснюють аналітики. У регіону немає виходу до моря чи діючих повітряних маршрутів, а значить, ротація військ і регулярне постачання без згоди Кишинева та Києва фактично неможливі. Вирішувати військовим шляхом це питання не вийде. Наявного угрупування РФ замало, а висадка десанту приречена на провал. Єдиним правильним рішенням у цій ситуації може бути лише виведення російських військ із регіону, що й ставлять собі кінцевою метою як Молдова, так і Україна.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова, номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны. Поэтому объединение страны предусматривает, на мой взгляд, технически возможно, полную демилитаризацию этого региона.
При цьому Молдова пішла іще далі. У нещодавньому інтерв'ю президент країни Майя Санду заявила, що підтримує ідею злиття Молдови та Румунії. Якщо таке об'єднання відбудеться, Кишинів автоматично виявиться і в ЄС, і в НАТО, а отже, назавжди недоступний для Росії.
Але плани Кремля сипляться як картковий будинок не тільки у Молдові. У Чечні стрімко ширяться чутки про критичний стан здоров'я Рамзана Кадирова. За наявною інформацією, у нього відмовили нирки, він перебуває на діалізі. А до регіону з'їжджаються представники його близького кола і родини, зокрема із-за кордону. Усе це дедалі більше схоже не на робочі візити, а на підготовку до прощання. Чи справді стан глави Чечні критичний? Чому саме зараз до Грозного масово прибувають представники клану? І що означатиме можливий відхід Кадирова для Кремля та всієї системи влади на Кавказі? Далі у сюжеті.
У Кадирова відмовили нирки. Він перебуває на діалізі. За інформацією ГУР, до Чечні з'їхалися представники сімейного клану, зокрема з-за кордону, можливо, для прощання та похорону.
Я все чаще слышу сплетни о моей болезни. Мол, я умираю. Мне осталось немного. Во-первых, болезнь и смерть – это путь каждого человека. Никто из живущих не миновал этой дороги.
У Кремлі вже обговорюють можливих наступників. Серед головних кандидатів називають спікера парламенту Магомеда Даудова, командира Ахмата Апті Алаудінова, а також старшого сина Кадирова та новопризначеного заступника глави уряду Ахмата.
Дело в том, что, ну, Апти Алаудинов, во-первых, он очень пропиаренный, во-вторых, у него есть должность, он командир батальона «Ахмат», и у него есть должность в Министерстве обороны. Поэтому сейчас он, наверное, номер один. И это не совсем клан Кадырова, то есть совсем не Кадырова. Они, конечно, не враги, но это совсем другой клан. И здесь могут быть перемены. Ахмат Кадыров власти не удержит. Смотри пункт выше, тупой. Дальше, что называется, вариативность.
Его окружение, из ближайшего окружения, пытается сохранить такую мину, где они выдерживают паузу в отношении Рамзана Кадырова, то есть проявляют лояльность. Но слухи и телодвижения из окружения Рамзана Кадырова говорят о том, что они уже готовы присягнуть новому так называемому царю.
Звісно, багато хто сподівається, що як тільки Кадиров помре, у Чечні може статися переворот. Владу можуть захопити його опоненти і навіть піти проти федерального центру. Але, за словами багатьох експертів, такого не буде.
Есть только то, что хочет федеральный центр. Если Кремль решит поставить туда Ларису Долину, то поставят Ларису Долину. И все те, кто сегодня говорили, что они там за Рамзаном готовы идти в ад, они будут идти за Ларисой Долиной и петь ее песни. Понимаете?
Будет только так. По-другому не будет. Кого Москва, кого Кремль захочет, того и ставят. Ни одна группировка, ни один чиновник, ни один там наследник или еще кто-то не может сделать ровным счетом ничего даже на миллиметр.
Останнім часом новини про те, що Кадиров ось-ось помре, з'являються все частіше. Наприклад, перед прямою лінією Кадирова, під час якої він сам завів розмову про свою швидку смерть.
Сидит он как живой труп. Явно видно, что он зачитывает, образно говоря, с бумажки. Вопросы поставлены однозначно, он не импровизирует, не выходит за рамки. Видимо, у них был оговорен регламент. Если ему будет трудно отвечать, то тут же вскакивает какой-то подчиненный и тут же начинает за него говорить и прочее.
Потім Кадирова забрали на швидкій прямо перед засіданням Держради, на якому він єдиний із глав регіонів не був присутній.
Очередной вброс скинули, что вы в Москве в критическом состоянии, госпитализировали в клинической больнице, привезли, отвезли. Что только не говорят, Рамзан Ахматович. Как ваше здоровье, как настрой?
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас, а эти сатанисты не нацисты, да, они, да, свое дело делают, им за это платят. Что бы мы ни говорили, да, что бы мы ни показывали, все равно будут эти сплетни.
Але незважаючи на чутки про некроз підшлункової, які тягнуться другий рік, щоразу Кадиров знову з'являється на публіці. Кульгавий, з палицею, погано розмовляє і опухлий, але заявляє, що цілком здоровий, і продовжує погрожувати ворогам розправою.
Вот так вот.
Здоровье отменное, настрой боевой, да, Рамзан Ахматович?
Только что, да, покушал конкретно, да, уразу отпустил. Сейчас через полчаса, минут 40, да, будем тренироваться, да.
Так что, друзья, вы дальше болтайте.
Вызов русский, да, любой, да, давай, да.
<laughs> Отжимания сейчас.
Отжимания, бои без правил, да, борьба, бокс. Да. Хочу заявить, сказать всем, кто разделяет с нами радость и горе, до завтрашнего утра, до конца недели мы будем мстить, да, жестоко, да.
16 часов 10 минут. <laughs> Заехал к брату Рамзану Ахматовичу. Пьем чай.
Ты где нашел меня?
Да. <laughs> Вот для особо, так скажем, волнующихся псевдожурналистов, которые там пускают всякие слухи.
Да, он нездоровый человек. И я так понимаю, что речь идет не только о почках, но, судя по его внешнему виду, это почки. Просачиваются сведения о состоянии его там поджелудочной, что там она как-то давным-давно вышла из строя. Тоже довольно важный орган. Но, вот видите, показали нам его дальше с палочкой, живым-здоровым, привезли его домой, оказался он живой. <clears throat> В очередной раз. И я напомню, Кадырову 49 лет.
Ему еще нет 50.
Чи справді нинішня госпіталізація Кадирова виявиться останньою, залишається лише гадати. Але немає сумнівів, що про нього та його сімейство швидко забудуть, а в Кремлі знайдуть на його місце нового вигідного холуя.
І чергова катастрофа для Кремля – рік підготовки і гучний провал. Застосування російської ракети «Орешник» виявилося ще більш катастрофічним, ніж перша спроба. Йдеться не про нову розробку, а про технічний конструктор із минулого століття, який не витримав реального бойового застосування. Провал «Орешника» не випадковість, а симптом системної деградації російського ВПК. Чому Росія змушена запускати збірні ракети? Скільки ще таких експериментів приховує Кремль? І чи залишився у Москви реальний ракетний ресурс, а не лише гучні назви? Дивіться далі у сюжеті.
Його готували до запуску цілий рік, але повторне застосування виявилося іще провальнішим, ніж попереднє. Удар «Орєшніком» по Львівській області обростає все новими подробицями, які показують повну неспроможність російської ракетної програми. Експерти відмічають, що ракета, яка вдарила по Львівщині 8 січня, була зібрана із кількох старих радянських. Її не новим проектом російських інженерів, а банальною модернізацією міжконтинентальної балістики, створеної ще в СРСР.
Ця ракета є модернізованою ракетою звичайної міжконтинентальної балістичної ракети. Чому я про це постійно наголошую? Тому що якщо би це була би просто звичайна балістична ракета, Російська Федерація не сповіщала би Сполучені Штати, що вона планує запустити ракету, яка може імітувати польот міжконтинентальної балістичної ракети і умовно ударити по Європі або по Сполученим Штатам.
Підтвердження цієї версії знайшли й українські фахівці, які вивчали уламки «Орєшніка», що прилетів по Львівщині. Серед купи металобрухту добра частина вцілілих запчастин зроблена в Радянському Союзі, про що свідчить відповідне маркування.
Лампи знайшли. Радянські лампи.
Старе, старе, таке як отут.
Деякі елементи і зовсім не зазнали змін ще з часів польоту до космосу Юрія Гагаріна. Їх досі збирають за кресленнями 50-х років і використовують у сучасній російській зброї, гордо називаючи її «аналогов нет», мабуть, тому що всі аналоги уже давно згнили.
Нічого такого страшного по застосуванню не було. От гіроскоп з Орешника.
Орешник, да?
Да, гіроскоп.
Ще Юра Гагарін з ним літав.
Аналітики вважають, що запуск «Орєшніка» не мав військової мети. Ракету без боєзаряду спеціально направили ближче до кордонів ЄС із натяком на те, що, мовляв, можемо вдарити і по вас. Однак і тут генштаб Путіна прорахувався, показавши, що ні про яку стабільність при запуску «Орєшніка» говорити не доводиться.
Перший раз вони зробили це по Дніпру, в інший раз зробили по Львову. Так от, якщо по Дніпру у них не вийшло, то по Львову вони зганебились повністю. Тому що, знов-таки, треба зауважити, той, хто уважно дивився захід суббоєприпасів на точку цілі, побачив зовсім інший кут і зовсім інший розподіл цих боєголовок. Тобто ми кажемо про те, що друга спроба застосування цієї ракети була теж невдалою.
Говорячи про нерівномірний розліт суббоєприпасів, варто згадати і про точність. «Орєшніку» вона теж невідома. Заява РФ про удар по газовому сховищу на Львівщині не підтвердили. Дивозброя просто схибила.
Это не является точным оружием. Оно еще не отработано. Это, ну, проект был закрыт в 2018 году, потому что ракеты «Искандер», «Искандер-К», «Искандер-М», «Калибр», Х-101», они нанесут значительно большее поражение, чем метеоритный дождь под названием «Орешник». Это метеоритный дождь. Просто эти болванки с большой скоростью влетают в землю.
Та не варто забувати, що «Орєшнік» можна оснастити і ядерним боєзарядом, коли точність не відіграє великої ролі. Однак, якщо це станеться, політичні наслідки для Путіна будуть жахливими.
Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях і поширюйте це відео. Правда має звучати голосно. Побачимось уже зовсім скоро. До зустрічі на Україна сьогодні.